Розумію тебе, чому?
Не знаю, ну, треба хоча б було як якось з користю використ- використати ті ребра.
Куди? Собакам кинути, щоб поїли? Дивіться, історія ця стала вірусною. Та от замість захвату такі маніпуляції із зовнішністю в мережі викликали обурення. І е, питання, яке теж в мене виникало, в наших колег, Слава.
Ребра собака.
Який лікар при здоровому глузді зробив би таке? Тому що ребра допомагають підтримувати хребет. І що буде з віком, коли м'язи послабшають? У ваших внутрішніх органів тепер немає жодного захисту, пояснювали моделі, яка нібито нашкодила здоров'ю заради примарної краси.
Ну, встали.
Це фейк, сто відсотків брехня. Не можна видалити всі ребра і залишити голий хребет. Це рівноцінно смерті. Це те ж саме, що видалити черепну коробку і залишити мозок під шкірою. Ребра для того, щоби захистити легені і серце від зчавлювання і травм. Можна видалити лише останню нижню пару ребер.
А от ті користувачі соцмереж, які не лише вміють мислити критично, а ще й мають гостре око, вони помітили, що в районі талії моделі нібито поплив фон зараз от на фотографії.
Кошмар.
Стіни й меблі підступно викривилися, відверто натякаючи на втручання аж ніяк не пластичного хірурга, а графічного редактора.
А.